Техніка, яку ви сьогодні бачили на акції, це та техніка, яка знаходиться на озброєнні наших підрозділів сьогодні. Це далеко не вся техніка, це лише є поодинокі екземпляри. В основному вона призначена для ліквідації аварій, катастроф, пожеж, а також для надання допомоги громадянам в тих чи інших кризисних ситуаціях. Як то? Це може бути і дорожньо-транспортні пригоди, це можуть бути і пожежі, це може бути і пригоди на воді небезпечні, на висоті, під землею. Так. Зараз на озброєнні наших підрозділів є всі сили, засоби, все для того, щоб надати якісну і вчасну допомогу при будь-якій ситуації. Ми зараз працюємо над тим, щоб наша допомога була якнайбільш оперативна і якнайбільш ефективна. Специфіка цих показів сьогодні була в тому, що це одні із найбільш поширених надзвичайних ситуацій, які є в нашому побуті. Це і дорожньо-транспортна пригода, їх ми спостерігаємо на території нашої області і в Україні в цілому, скажімо так, досить багато. Пожежі. Сьогодні ми бачили, як один із прикладів – це гасіння лісової пожежі. Зараз слід сказати, що стоїть надзвичайно спекотна погода і оголошений п'ятий клас пожежної небезпеки в наших лісах. Тому готовність наших підрозділів, готовність всіх сил та засобів нашої області до ліквідації, по-перше, для запобігання пожежам у лісі, а також ліквідації разів виникнення, це надзвичайно важливе завдання. Стосовно ліквідації аварії, умовної аварії з викидом небезпечних хімічних речовин, пов'язано з тим, що щоденно по території, по дорогам нашої області перевозиться значна кількість небезпечних хімічних речовин і надзвичайні пригоди не виключені, тому ми завжди готові до реагування на такі ситуації.